Комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго» отримало дозвіл на укладання договору постачання природного газу з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» для забезпечення споживачів тепловою енергією. Питання погодили члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та зв'язку.
Доручити виконуючого обов'язки директора підприємства і головного інженера для підписання цих договорів і додатків до них. Це необхідно по категоріям для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон з наявним газом.
Розглянули члени комісії і питання щодо надання згоди обласному комунальному підприємству «Лубнитеплоенерго» на укладання договору постачання природного газу з «Нафтогаз Трейдинг».
Прошу голосувати. Хто за? Так. Всі проти, утримались? Немає. Прийнято одноголосно.
Затвердили члени постійної комісії обласної ради і план розвитку довгострокової інвестиційної програми комунального підприємства «Полтававодоканал» на 2026-2030 роки.
Джерелами фінансування інвестиційної програми на 26 рік та плану розвитку на 26-30 роки є виключно кошти підприємства. Загальний обсяг капітальних інвестицій, передбачених на 26 рік по інвестиційній програмі 26 року, передбачено в розмірі 76 мільйонів гривень. У відповідності водопостачання 33,3, водовідведення 37,3 мільйона гривень.
Загалом на порядку денному розглянули три питання, що стосувалися розвитку обласних комунальних підприємств та їх функціонування під час опалювального періоду.